Цієї суботи у студії пройде майстер-клас із шовкодруку, тож давайте трохи розберемося, що це таке, той таємничий шовкодрук. На раму натягується синтетична сітка, яка проявляється як фотоплівка. І через проявлені отвори продавлюється фарба вручну, тобто це крафтова робота. Це найпростіший спосіб друку золотом та білим на темному папері. Але він не підходить для невеличких тиражів, бо це нерентабельно. Які етапи підготовки до шовкодруку? Перш за все, треба підготувати макет бажаного принта та відправити раму у майстерню на проявку. Доки минулі принти змиваються хімікатами та засвічується нова рама, у нас є час закупити фарбу для шовкодруку та підготувати папір чи текстиль. Так, цим методом можна друкувати і на тканині. Як бачите, процес підготовки складний і довгий, тому ми не дуже часто проводимо подібні майстер-класи. На відео я показую деякі минулорічні листівочки, які вийшли.